Так, утеплення горищного перекриття. От знизу ватка, бень. Тут сто п'ятдесят міліметрів базальта отам. От сто міліметрів базальта і п'ятдесят стекловати. Такі є ниточки. І перехресний слой зверху буде у нас. Геп. Але ці ниточки, щоб вата, яка буде тут, не давила ту. Калямба, оці розправляємо всі моменти. Має бути пухкенько тут все. Сюди ще між цими вату жовту, скловату. Три щільності, знизу сто п'ята вата. В балках сорок п'ята, потім п'ятнадцята, ну, сто щільності, геп. І тут ще скловати, потім вітробар'єр, дошки і холодний горище. Мауерлат утеплен. Фронтон там, димохід, геп.